Усім привіт! Рада вітати знов на моєму каналі. Починаю відео з прибирання на кухні, потім буду паралельно готувати. І поки ви все це дивитесь, хочу ще раз вам дуже подякувати за прямий ефір. Усім, хто знайшов час та мав бажання нас дивитись, усім, хто підтримував, усім, хто задавав питання. Дуже багато ми отримали позитивних емоцій. І така від вас віддача, дуже багато компліментів, приємних слів, підтримка для нас, що ми всім подобаємося, що приємно дивитись. Ми дуже раді, що було цікаво слухати. Хто не бачив прямий ефір, запис зберегли. Попереднє відео – це є запис прямого ефіру. Він вийшов аж на годину сорок три хвилини, дуже довгий. Ми навіть всі потім його знов переглядали, бо навіть цікаво було, хоч ми знаємо все, що ми розповідали, і ми були присутні там, але все рівно цікаво було ще раз це переслухати, передивитись. Дуже класно все вийшло.
Владик, це що таке? Це <laughs> нормально? Зранку приходить до нас, прийшов і уснув. <laughs> І тут спить щось поруч вже годину. Це щось <laughs> новеньке, ти де? В шортах вдягнений, прийшов до мами і випадково <laughs> сон взяв верх. Синочок, ти де? А!
Що мені прийшло? Щойно забрала з пошти і хочу вам одразу показати. Це швабра. Замовила швабру з відром. І такої цікавої форми ніколи такої не бачила. Ось така кругла. Я хотіла знов замовити швабру ледерку, таку саму, як у мене, тільки моя вже доламалась. Забила в пошук також швабра ледерка, і мені видало ось такі. Причому їх багато. Перші там десять посилань були саме ось такої форми.
Можливо, різного кольору. Це біла, сіра, темно-синя, пам'ятаю, була. Можливо, є ще якісь. І я думаю, що вони стануть популярними, і це якийсь хіт, тому що їх багато. І я вирішила спробувати. Відгуків ніде не було, ні на Розетці, ні на інших сайтах, де зазвичай є відгуки, не було. Ось такий моп, такий трохи квадратний, заокруглений. І є додатковий моп у наборі. Так, це швабра, це я зараз буду збирати. Так, тільки зрозуміти, куди заливати воду. Ось тут є внутрішнє ось таке відро. Ось так виглядає. Напевно, воду заливати сюди. Зараз почитаю інструкцію. Ось тут open, можливо, сюди. Зараз покажу вам ще ближче. І ось таке велике відро. А як воно віджимає? Тут також є автовіджим, але воно якось крутиться. Ставиться швабра сюди, воно якось має крутитись і за рахунок цього віджимати. Зараз будемо пробувати. Тільки почитаю інструкцію, розберусь і <clears throat> все вам покажу. Ну, якщо я правильно зрозуміла, вода наливається сюди, всередину, і туди ж засіб. А скільки її, не знаю. Так. Угу. Угу. Сюди ж додаю. До речі, незручно наливати високо. Ну, ладно. Блін. Засіб додаю, може звідси. Треба з цього боку. Так. Ну, це таке. Це, я думаю, що з часом можна приловчитись. Так. Так. Тепер ставлю сюди. Швабру я вже зібрала. Вона кру- так і крутиться, да. Дуже легко, зручно. Тільки я не можу зрозуміти. А, воно мокре. Я не можу зрозуміти, за рахунок чого підіймається вода. Вона Як воно? Ось тут, через дирочки ці. Хм. Воно таке мокре. І мокре, і таке, типу, віджате. Тобто я мию просто отак жик-жик і мию собі далі. А ну, спробую. Ну, можна, коли миєш, закривати, але кожного разу закривати, відкривати. Так. Ще раз показую ближче. Ставите і просто ось так вниз рукою я натискаю, ну, сюди так, хоп-хоп. Понатискала і все. І він і мокрий, і віджатий. Крутяк. І сюди якось підіймається вода з засобом. За рахунок того, напевно, що крутиться, воно так, типу, ляпається туди знизу. Ну, загалом мені подобається, вона така. Боже, я в сукні, як йшла на пошту, так, так тепер і мию. Вона нахиляється і ось так, і ось так. Ну, взагалі приємно, тільки не дуже з цією штукою зручно. І форма така, що в усі куточки дістає. А, прям самий-самий кут не дістає. Ладно, коротше. Я вже помила підлогу на першому поверсі. Ось цього відра мені вистачило тільки на одну нашу велику кімнату. Кімната хоч велика, ну, квадратів на шістдесят, скільки у нас іде? У нас будинок сто вісімдесят, дев'яносто, ну, десь там квадратів п'ятдесят-шістдесят. Мені вистачило цього, тобто не дуже великий, на весь будинок мені не вистачить, але все рівно я коли мила весь будинок тією шваброю, я змінювала воду, щоб вона була чиста. Тому майте на увазі, що не дуже великий, це по-перше. А ось ця застібка на швабрі, дуже легко вона відкривається, закривається. До кінця кімнати я вже на автоматі це робила, це взагалі не складно, ні напряжно, тому то норм. Що ще не сподобалось, коли я виливала брудну воду з цього відра, тобто я оце виймаю, з цього виливала, його треба помити, тому що коли я віджимаю, весь бруд, там волосся, пил, ось тут налипає. І якщо в тій швабрі прямокутній з двома відсіками, якою я користувалась, воно все разом жик і в туалет змили, то тут треба або серветкою ось так чик і кинути, або вимивати у раковині. Тут воно все разом не чіпляється. Так.
І що ще? А, ось це два головних недоліка. Загалом моя швабра мені подобається більше, та попередня, але це не набагато гірше, також непогано. І у будь-якому разі вона мені краще, ніж оті такі залізні є, от коли отак от треба нагору так жик віджати. Щоб помити підлогу, треба замочувати ту мочалочку, тому що вона стає твердою, тобто в будь-який момент взяти щось протерти не можна, залишати у воді не можна. Ну, можна у відро трошки набирати, щоб просто ця губка не сохла. Але залишати багато води не можна, бо ржавіє, і у нас ці швабри, ми раніше їх купували, вони постійно ламались. Хоча моїй мамі вони дуже подобаються, вона такими користується. Але мені оце краще, а ледерка класична прямокутна ще краще. А зараз хочу поділитись з вами одним класним магазинчиком, де можна знайти піжамки, одяг для дому, сорочки. Замовила собі ось таку піжамку, зараз покажу на собі і своїм хлопцям однакові, тільки різного розміру. Я вже відчуваю, наскільки приємна тканина. Дуже класно, вже хочеться все це поміряти. Ось так вона виглядає. Тканина досить тоненька, легенька. Я думаю, що можна в ній спати, спекотно не буде. І ходити вдома також дуже комфортно. Ось такі штанці йдуть на м'якенькій резиночці. Ось так виглядає всередині. Так, у мене розмір М по складу. Так, зараз знайду. дев'яносто п'ять, ой, дев'яносто п'ять відсотків бавовна і п'ять відсотків еластан. Кофтинка йде на ось таких гудзиках. Можна навіть розстібнути і вдягати зверху на футболку або на якийсь топ. Якщо вам спекотно, зняли, стало холодно, зверху накинули. Це дуже зручно, я дуже люблю такий одяг носити просто вдома, навіть не спати в ньому, а просто як домашній одяг. А це комплекти хлопців. У комплекті футболочка ось така з крокодильчиками.
А, і шортики. Дуже-дуже м'якенькі, настільки приємна тканина. У нас навіть ніколи таких і не було, щоб настільки була ніжна. Також з резиночкою. У Матвійчика сто п'ятдесят другий розмір, у Владика сто двадцять восьмий. А, я думаю, зараз ми поміряємо, але якраз розміри співпадають. Я бачу, що це їх розмір, тому сміливо можете замовляти. На сайті великий вибір всього, є і сорочки, і піжами, і для хлопчиків, і для дівчаток. Тому заходьте, обирайте. Показую на собі, вона прям дуже-дуже приємна. Ось така резиночка, нічого ніде не перетискає. Дуже зручно, класно, що тканина тягнеться. Мені це подобається. І довжина рукавів моя, тому що в мене проблема завжди короткі. І штани тут довжина мені підійшла, і рукава. І подивіться, як воно гарно виглядає. Боже, мені прям дуже-дуже подобається. Сіла просто ідеально з усіх сторін. Просто клас.
А ще хочу додати, що магазин Ellen має велике власне виробництво, вони знаходяться у місті Луцьк, працюють понад дев'яти років. Що зручно, вони мають накладений платіж, є обмін, а також до кінця серпня діє знижка до мінус тридцяти відсотків. Можете заходити на сайт, обирати. Речі дійсно дуже гарні, комфортні, якісні.
Віка не може сьогодні до нас приїхати з дівчатами і відправила ось такий мені подаруночок. Наче в мене день народження. А не знаю, що я там відкриваю разом з вами. Дуже приємно. Щось вона придумала. О, опа. Такий гарний папір. Ми тепер, ми тепер, тепер всі такий хочемо. Ти нормальний? Це наша Кока-Кола. Чекаю дівчат.
А вони не п'ють Кока-Колу.
А раптом ром-колу хтось захоче. Вау-вау! Ось такі штучки. Це таці для подачі страв. Напевно, Віка хотіла взяти з собою, щоб ми разом готували і це повикладати. Мені дуже приємно.
А я
Я дуже таке люблю, гарну подачу, гарну сервіровку. І взагалі все з дерева. Дерев'яне – це взагалі любов. І ось такі сірники. Я ніколи таких не бачила. Для мангалу ось такі вони довгі. І я так розумію, що ось тут чиркати дуже солідна штука. Вікуля, дякую щиро, щиро, бо це просто моє, моє. Воно мало бути моїм.
Дякую дуже. Дівчата приїхали до мене. Зараз будемо вмикати ефір. Невеличка, швиденька екскурсія.
Да. У Саші ще гарніше, ніж на відео. Взагалі вживу.
Ось так, мені прямо аж прикро, що я не можу передати. Може, я так знімаю, що я не можу передати.
За рахунок білого кольору, воно ж, напевно, розширяє і дуже тогда просторо.
Ага, дякую.
Сучасно, інстаграмно.
Клас, оце все. Е, хата-тур. Я не хотіла знімати, зараз дівчата все і так покажуть і все.
Ну да, але треба ефір, а потім будемо.
Так, це Владіка кімната. Тут завжди пазл. Можете заходити. Да, тут будуть грати. Ми вже провели прямий ефір. Сподіваюсь, ви його подивились, були раді всіх бачити. Дякую, що задавали ваші питання. Ми вже сідаємо. Це вставлю в якесь відео. У нас тут краса.
О, Єва, а тут же ж твій улюблений салатик всередині.
Євуська.
Будеш?
Ну так класно ми провели цей день. Дівчата просто настільки комфортно з ними спілкуватись, настільки легко, наче ми дружимо вже сто років. А провели класно час і діти, вони грались, бігали, потім почали обливатись водою, Полінка всіх пообливала, Єва приїхала додому в нашій футболці, у Владика взяли без штанів, в домашніх капцях, просто як з якоїсь вечірки. Всі щасливі. Поліну зараз закачає. <laughs> Поля, тобі весело? Ой, качають тебе. <laughs> Класно дітям. На вулиці вони тут сиділи, <laughs> ой, щось готували. Якось кашку-малашку довго сиділи. Потім Поля в басейн купу іграшок накидала, вони щось там кидали, виловлювала. Стій, стій, Владосі, вона встати не може. Стійте, стійте, вона встати хоче. Поля, виходиш чи ні? А, вона, вона теж хоче стрибати, не встигала встати, бо всі хитають. Сиділи аж до одинадцятої години, до темна, запалили собі свічки і дуже так душевно, затишно сиділи. Дуже дякуємо усім за перегляди, за ваші коментарі. Побачимось дуже скоро у наступних відео.